Привет, ребята, с вами я, Никита, и сегодня у нас полуталава челлендж. Да? так сюда а ну это же, в принципе все насчитается блин за такие реально надо лайк а лучше вообще подписаться на канал сюда дальше надо допрыгнуть туда Ты прикиньте, якби б я зараз просто упав би сюди. отак. Оце, оце, да. Ну це вот так. Баба. Дальше. Ту як говориться. І ми опять проходимо. Опа, опа, опа. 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 Спригаємо. Уже важко. Фу. І сейв у нас на тому великому камні, коротше. Це вообще жесть. Сюда. Не було ж. Ой-ой-ой. Так, немає. Опа! Угу. Тепер треба туди аж допригнути. Чуть. Не Тепер треба доприганути, доцігується такі продачі ще й шатається. Саме страшне. В принципі, не було короче дальше надо допрыгнуть принципе норм я лучше пора страхусь и такого допли так дальше дальше, дальше. пенек все за посторонние звуки и мы Извиняюсь за посторонние звуки так мы дальше приходим Из высоты хорошо, що можно обратиться за этот, да? Можно? Сюда я прошел из двух попыток. Ну что, зараз у нас на очереди Катя. И нас Катя. Так. Вау! Ух. Не було. Извините, трактор поехал. Так. А мы тем временем продолжаем. Ой-ой-ой. Если чтобы я, не попало. Угу. Не було. Так, головне, щоб воно зараз опять не упало. Щоб воно не зламалося, бо я його вже поламав і воно може упасти. Так, я обійду з цієї сторони, щоб тут. Так, є. О, так, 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 так. А, зараз, зараз. Подержі. Подвинути тазики, кікара. Так не було. Ой-ой-ой, як вже ж це було близько? Що ж це за звук такий? А. Так. туди і сюда Катя прошла прошла из первой попытки Всем спасибо за просмотр. З вами был я Никита. Ви дивилися канал Нік і не забувайте ставити лайки і підписуватися на канали. Пишіть у коментарях, що нам ще зняти. І всім пока.